Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". В цьому відео ми з вами розглянемо партію, яку було зіграно в Мадриді у 2016 році. Білими грав видатний український гросмейстер, чемпіон світу за версією ФІДЕ 2002 року Руслан Пономарьов. Його суперником був не менш відомий і дуже досвідчений англійський гросмейстер, свого часу претендент на світову першість Найджел Шорт. В цій партії Руслан Пономарьов здійснив досить красиву, хоча й нескладну комбінацію, яку, шановні глядачі, ми з вами спробуємо відшукати самостійно. Отже, G3 зіграв Пономарьов, G6, слон G2, слон G7, C4, C5, кінь C3, кінь C6, кінь F3, B6. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку. Після рокіровки слон B7 зіграв Шорт, Е3. У цій добре відомій позиції чорні найчастіше грали або кінь F6, цей хід виглядає найбільш природним, або ставили коня на H6 з тим, щоб потім вивести його на F5 та поборотися за центральне поле D4. Але Найджел Шорт грає інакше. Він, розмінюючись на C3, здвоює білим пішаки. Ідея цього розміну полягає в тому, що чорні хочуть побудувати закриту позицію, в якій два білих слона не будуть грати вирішальної ролі. Цій меті сприяло, наприклад, d6, щоб після d4 просто зіграти ферзь c7, готуючи довгу рокіровку. При нагоді чорні грають e5. Але англієць діє інакше. Він робить хід f5. Зовсім не обов'язкове просування пішака, яке в майбутньому буде дуже ефективно використане Пономарьовим для відкриття позиції. Він грає d4, після кінь f6 ставить пішака на d5, чорний кінь відходить на a5, атакуючи пішака c4. Кінь d2, захищається Пономарьов, 2 нулі і e4. Використовуючи пішака f5 як зачіпку, Пономарьов хоче відкрити позицію. Втім, головна його загроза – це просування пішака на Е5. Чорні, звісно, не можуть собі дозволити дати супернику настільки велику перевагу в просторі. Тому пішака Е треба або гальмувати, або знищувати. Краще було зіграти Е7, Е5 з тим, щоб при нагоді просунути пішака на d6 і повністю заблокувати центр. Але англійський гросмейстер вирішив забрати на Е4. І це серйозна помилка, яка дає українцеві відкрити позицію та зробити своїх слонів більш потужними.
Тура Е1 грає Пономарьов, після Е6 він забирає на Е4. Взяття, тура б'є Е4, ферзь F6. Очевидно, Найджел Шорт вважає, що відкриття позиції буде на його користь. Так, він зараз напав на два білих пішаки, але все ж у довгостроковій перспективі відкриття позиції виявиться на користь його суперника. Слон F4 грає Пономарьов, тура А Е8. Тут білим краще було зіграти ферзь Е2, але українець ходом ферзь d3 захищає пішака c3, даючи своєму супернику останній шанс на консолідацію позиції. Тут Шорту треба було зіграти g5, проганяючи білого слона і не даючи йому стати на h6. Але англієць думав, що хід слона 6 не є такою вже великою загрозою, він грає Е5 і після слона 6 забирає на F2. Король H1, D6. Чорні забрали пішака і готові віддати якість на F8. Але український гросмейстер грає інакше. Він ставить туру на F1, змушуючи суперника забрати на А2 і грає тура G4, загрожуючи очевидною жертвою на G6. Найджел Шорт розмінюється на F1 з шахом і тут загрожує вторгнення на F6, а далі на G7 і мат. Тому чорним треба захищати сьому горизонталь. Шорт грає ферзь А4, після ферзь F6 ставить ферзя на D7. І тут, шановні глядачі, я вам пропоную зупинити відео та спробувати самостійно відшукати красиву, хоча й нескладну комбінацію українського гросмейстера. Отже, білі починають та виграють. Тисніть на паузу та розв'язуйте. Дійсно, ця позиція так і проситься в підручник з шахової тактики. Перший хід комбінації Руслана Пономарьова, думаю, вгадали всі. Це взяття на G6, жертва тури, взяття ферзем, король H8. Ну а далі слон H3. Ще одна красива, але нескладна жертва на тему відволікання. Якщо чорні забирають слона, то буде мат ферзь G7. Тому, звісно, Найджел Шорт відійшов ферзем по сьомій лінії на H7, пропонуючи розмін. Але Руслан Пономарьов відмовився. Він дав шах з F6 і пішов слон Е6. До честі англійського гросмейстера слід сказати, що тут він не став здаватися, а дозволив українцеві продемонструвати його основний задум. Шорт забрав слона і отримав мат ферзь F8. Ось така дуже красива, хоча й не зовсім складна комбінація Руслана Пономарьова. Маю надію, що вона вам сподобалась. У такому випадку не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі, чи зуміли ви знайти цю комбінацію українського гросмейстера, а також підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!